Доброго ранку, діти! Скажіть, будь ласка, яка пора року зображена на картинці? Правильно, дітки, зима. І сьогодні ми поговоримо з вами про чарівне явище зими. Про сніжинки, діти. І ось віршик про них. Білі сніжинки усюду літають, з неба здіймаються і на землю лягають. Ми у долоньки їх хочемо зловити, а вони тануть, стають, мов краплинки. І справді, діти, сніжинки летять з неба і ніби немов ковдра лягають на землю. Ми їх всі ловимо у долоньки. Вони усі малесенькі, дрібнесенькі. Подивіться, на цій картинці це дуже видно. Діти, а ще у сніжинок є така особливість. Насправді нема однакової сніжинки. Правда, вони усі різної форми. А діти, як ви думаєте, які сніжинки холодні чи теплі? Холодні, тому вони перетворюються у краплинки, якщо їх зловити або занести у тепле приміщення, так само, як і сніг. Подивіться, яке це гарне явище. Воно ніби заворожує, на це можна дивитися постійно. Але я хочу вам довести, що сніжинки та сніг перетворюються на краплинки, а саме розчиняються у воді. Але у якій самій ви дізнаєтесь у цьому відео.
Експериментувати. Для експерименту нам знадобиться справжній сніг. Збираємо сніг у відеречко. Діти, а як ви гадаєте, у якій воді швидше розтане сніг? У теплій чи холодній, чи взагалі не розтане? А це ми з вами зараз перевіримо. Нам знадобиться дві баночки або дві прозорі склянки. У баночку з червоним кружечком налию теплу воду. У баночку з синім кружечком налию холодну воду. Насипаю снігу, не жалію, у баночки з водою.
І спостерігаємо. У якій банці сніг розтав? Так, у банці з теплою водою. А де ми бачимо плаваючий сніг? Так, у банці з холодною водою. Все вірно. Отже, можна зробити висновок. У теплій воді сніг тане швидше, ніж в холодній воді. Експериментуй, досліджуй світ. До нових зустрічей в лабораторії чудес!
Ну що, діти, у цьому відео ви дізнались, де бистріше тане сніг. Розчиняється, правда ж? А я кажу до побачення, до нових зустрічей!